Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Відколи дружина виміненого на 200 азовців Віктора Медведчука Оксана Марченко втекла до Москви, про її долю нічого не відомо. Так само немає інформації і про те, де наразі перебуває її старший син Богдан із дружиною та дитиною та молодша донька Дарина. Але судячи з контенту, який продовжує показувати в мережі невістка Марченко Катерина, справа у них із Богданом ідуть непогано. І дорогі лахи в гардеробі Каті не перевелися. Саме це вона і продемонструвала у сторіс, запостивши ліфто-лук із сумкою Гермес та в жакетику від Шанель. Катерина не ставить геотегів, тому невідомо, в якій країні вона перебуває. Тим часом у головному управлінні розвідки Міноборони України відреагували на інформацію про те, що кум російського президента, народний депутат від ОПЗЖ Віктор Медведчук, якого обміняли на 200 українських полонених військових, нібито не хотів обміну до Росії. Саме ж ФСБ попереджало Володимира Путіна, що в Росії негативно відреагують на обмін українських полонених та Віктора Медведчука. На Віктора Медведчука, за інформацією джерел, ФСБ попереджала Путіна про негативну реакцію, але він особисто вважав краще обміняти Медведчука на частину з героїв Азовсталі. В Україні дуже багато раділи, що повернули додому доблесних воїнів, а у Москві дуже багато хто з огидою побачив, що для Путіна дійсно важливо. ФСБ розуміла наслідки того, як угода виглядатиме для громадськості, йдеться в матеріалі. Журналісти також відзначили, що посередниками в переговорах були бізнесмен Роман Абрамович та саудівський наслідний принц Мохамед бін Салман. Крім того, за наявними даними, теж ФСБ після допиту Медведчука і прибере вже готовий робочий варіант із автокатастрофою, в якій кум Путіна не виживе, а звинуватять у всьому українських диверсантів. Ну що ж, тепер зрозуміло, чому він так не хотів повертатись в Росію. В той же час маєток Оксани Марченко в Києві, спа-готель Медведчука «Бескид» та його закарпатська дача Ведмежа Діброва усе ще не конфісковані. Їх на платній основі охороняє поліція охорони в інтересах власників. Столичний маєток дружини Медведчука арештований, але досі належить Оксані Марченко і не переданий в управління держави. Там також досі присутня поліція охорони, яка надає послуги безпеки на платній основі, найняли її фізична особа Сіропіл ОМ. Як виявили журналісти, наймовірніше йдеться про Олександра Михайловича Сіропіла, завгоспа Медведчука з його особистого маєтку. Тобто прийшли до висновку, розслідуючи, попри блокування всіх активів Медведчука Марченко, їм вдається оплачувати послуги поліції охорони за допомогою завгоспа. Крім того, поліція охорони досі надає платні послуги у двох інших об'єктах подружжя. Спа-готель «Бескид», що розташований в урочищі Йозеф Сталь на Івано-Франківщині, досі належить компанії «Укркапітал». Історично це фірма Медведчука, але він переписав її на Марченко. Готель під арештом не конфіскований, але переданий в тимчасове управління Державному агентству «Арма». Зараз готель не працює. Місцева поліція охорони має договір спостереження за цим об'єктом. В готелі «Бескид» оплачується спостереження за системами тривожної сигналізації. Поліцію охорони готель Медведчука найняла компанія ТОВ «Файрікс Груп». За словами журналістів, зовні ця фірма не веде до Медведчука, але пояснити її бажання оплачувати охорону готелю Медведчука можна саме тим, що вона діє в інтересах Медведчука Марченко. Автор розслідування також звертає увагу, що договір з поліцією охорони в готелі «Бескид» укладено в липні 22-го року щодо передачі готелю в управління «Арма», і це виключає, що її найняли управителі від держави.
Закарпатська дача Медведчука Ведмежа Діброва у селі Жденієво усе ще належить фірмі «Спортур» Медведчука Марченко. Вона арештована. Передана в управління АРМА, але не конфіскована. І тут присутня поліція охорони, найнята в інтересах власника. Як з'ясувала Бігус.Інфо, в серпні 22-го Закарпатська поліція охорони уклала договір з цією ж ноунейм фірмою Firex Group, що Івано-Франківська поліція охорони в готелі «Бескид». Таким чином, підсумовують журналісти, Медведчуку і Марченко вдається фінансувати послуги української поліції охорони навіть у 23-му році з допомогою завгоспа Медведчука і ТОВ Firex Group. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.